Отримав питання, в яких контейнерах краще утримувати п'явок. Відео відповідь. П'явок потрібно утримувати в таких контейнерах, аби їм було достатньо місця для ось таких рухів. У мене п'явки великого розміру в даному випадку. Є і малого, але саме ці екземпляри навіть ікс ель size. Тому вони мають робити ось такі рухи, аби шкірка, яка ось плаває, ось вона, могла від них відійти. А якщо у них немає місця, у п'явок можуть бути а, перетяжки. І про ці перетяжки я розповідав в одному із попередніх відео, яке має назву «Чи можна ставити на себе хвору п'явку?». Насправді такі п'явки, які не скинули шкіру, вони не хворі, вони просто не змогли позбутися ось цієї ділянки. Це за великим рахунком як чохол. І він стискає тіло вашої п'явки, хірудо вербана в даному випадку, як кільце. Там, де формується кільце, воно фізично стягує п'явку і здається, що у неї перетяжка, яку багато хто плутає із вірусними захворюваннями. Насправді це жодні не віруси, потрібно просто витягнути вашу п'явку, зробити їй ось такий рух, як повздовж тіла від голови до хвоста. Ось таким чином ви робите їй масаж. А кільце потім скидається із тіла п'явки, і за декілька рухів ваша п'явка вже здорова і готова надалі вас лікувати. Як я вилікував суглоб без операції, скільки разів, куди я ставив п'явок у одноіменному відео, як я вилікував суглоб без операції, а мій досвід.